Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет погрожує Росії новими серйозними заходами з боку Сполучених Штатів та їхніх союзників, якщо війна в Україні не завершиться найближчим часом. Як стало відомо журналістам New York Times, Пентагон вже готує ракети «Томагавк» до ймовірної передачі Україні в разі, якщо такий наказ буде відданий президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Жорстка риторика американського військового міністра є очевидним віддзеркаленням бажання американського президента після того, як вдалося врегулювати війну на Близькому Сході, перейти до завершення іншого довготривалого конфлікту – війни Росії проти України. І у ситуації, коли російський президент Путін ігнорує будь-які заклики американського колеги до реальних мирних перемовин і перемир'я на російсько-українському фронті, Трамп намагається перейти до тиску на Росію так, як він нещодавно тиснув на Хамас. Однак є очевидним той факт, що для тиску на Кремль одних тільки слів недостатньо. Поки що сам Трамп обрав саме ескалацію слів і вважає, що тільки погроза надати Україні томагавк, що у разі реалізації може зустрітися із значними логістичними труднощами, вже примусить Путіна замислитися про реальний процес перемовин із Україною щодо завершення бойових дій. Про те, що потрібно переходити від слів до конкретних справ, говорить і воєнний міністр Сполучених Штатів. Піт Гегсет закликає союзників перейти від слів до справ і збільшити закупівлю американської зброї для України. При цьому, як бачимо, адміністрація Трампа навіть не замислюється про необхідність надання Україні нових пакетів допомоги з боку самих Сполучених Штатів, так як це було в часи президента Джозефа Байдена. А тих ресурсів, які можуть витратити на закупівлю американської зброї європейські країни, очевидно, недостатньо для того, щоб у Москві відчули серйозну занепокоєність щодо продовження бойових дій найближчими роками.
Звісно, ситуація може змінитися в разі, якщо Дональд Трамп дійсно ухвалить рішення щодо якісних змін у постачанні американської зброї. Тобто мова йде про далекобійні ракети, такі як «Томагавк», і про дозвіл Україні використовувати ці ракети для ударів по суверенній території Російської Федерації з метою знищення стратегічних військових і енергетичних об'єктів Росії. До того ж, вважається, що рішення Дональда Трампа щодо надання Україні такого дозволу може змінити і погляди європейських союзників Сполучених Штатів. І тоді, навіть якщо Україна отримує суто символічну кількість ракет «Томагавк» і не буде зрозуміло, як вона зможе їх запускати, європейські країни можуть надати Україні далекобійні ракети у значно більшій кількості і без тих логістичних проблем, які звично пов'язуються із наданням томагавків. І тоді Росії дійсно буде непереливки. В цій ситуації війна може розвиватися у двох реалістичних напрямках. Перший – це те, що президент Росії дійсно буде побоюватися того, що нова зброя, яку зможе використовувати Україна, змінить ситуацію на фронті і в тилу, утримується від ударів по українській інфраструктурі і погодиться на проведення реалістичних перемовин щодо припинення вогню на російсько-українському фронті. В цій ситуації російсько-українську війну буде очікувати доля близькосхідного конфлікту. Путін зробить паузу на час перебування Дональда Трампа у Білому домі, щоб ретельно підготуватися до нового раунду російсько-української війни, який може розпочатися вже дві тисячі двадцять дев'ятого року за нової американської адміністрації, коли Путін не буде побоюватися непередбачуваності нового президента Сполучених Штатів. Хоча невідомо, яким буде цей новий президент. Політичний процес у Сполучених Штатів розвивається із такою швидкістю, що наступник Дональда Трампа може бути ще більш непередбаченим і хаотичним, ніж чинний президент Сполучених Штатів. Може бути і розвиток воєнної ситуації у іншому напрямку. Путін буде намагатися продемонструвати, що далекобійні ракети і удари по суверенній території Російської Федерації не примусять його відмовитися від своїх цілей і піде шляхом подальшої ескалації російсько-української війни і масштабування конфлікту на території країн-членів НАТО. І в цій ситуації гібридна війна, яку ми вже зараз спостерігаємо Між Російською Федерацією і країнами-членами НАТО із появами армії дронів у повітряному просторі країн Європи, а також російських винищувачів, які ми нещодавно бачили у повітряному просторі, скажімо, Естонії, може перейти у справжнє вторгнення російських військових або літаків у повітряний простір НАТО із метою знищення тих воєнних об'єктів, з яких, з точки зору Російської Федерації, буде здійснюватися допомога Україні у подальших раундах російсько-українського протистояння. І таким чином справа може дійти до прямого зіткнення між Росією і країнами-членами НАТО. Причому в такій ситуації Сполученим Штатам на чолі із Дональдом Трампом навряд чи вдасться ухилитися від війни у Європі, тому що саме американські об'єкти можуть стати головною метою російського президента, який таким чином буде вважати, що примусить американського утриматися від подальшої допомоги Україні і втручання в європейські справи. Яким шляхом піде розвиток ситуації, на сьогоднішній день ми не знаємо. Шанси на деескалацію є рівно такими ж високими протягом наступних місяців, як і шанси на набагато більшу ескалацію конфлікту із його переходом у третю світову війну, навіть із обмінами ядерними ударами між двома ядерними надпотугами. Не забуваємо, що для Путіна і його камарілії ядерна зброя давно вже зі зброї стримування перетворилася на справжню зброю шантажа, що не виключає її використання в критичний, з точки зору російського керівництва, момент протистояння з Україною та Заходом. Але будемо сподіватися, що здорового глузду у керівництва Російської Федерації все ж таки більше, ніж готовності знищити людство. І в разі, якщо Україна дійсно отримає сучасну зброю, це призведе не до ядерного удару по американських об'єктах у Європі, а до перемовин щодо призупинення чи навіть припинення у найближчі роки російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!